У цьому відео хочемо розказати вам, що сталося із командуванням в двох бригадах за останні кілька днів. Командир батальйону сорок сьомої бригади «Маґура» Олександр Ширшин подав рапорт на звільнення, публічно звинувативши вище командування у втратах людей на Курському напрямку. Військові з інших підрозділів, зокрема командир «Птахів Мадяра», розкритикував заяву Ширшина, де він назвав завдання вищого командування дебільними. А в п'ятдесят дев'ятій бригаді командира замінили на іншого. Ця бригада служить на одному з найскладніших напрямків – Покровському. Які ймовірні причини звільнення Богдана Шевчука із посади командира, розповім у цьому відео. Отже, шістнадцятого травня командир першого батальйону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура» Олександр Ширшин подав рапорт на звільнення, публічно звинувативши вище командування у безглуздих завданнях та невиправданих втратах особового складу. Про це він написав у дописі на Фейсбуці. Він повідомив, що подав відповідний рапорт і сподівається на швидке звільнення. Уточню, що сорок сьома бригада «Маґура» виконує бойові завдання на Курському напрямку з осені двадцять четвертого року. У самій сорок сьомій бригаді коментувати рапорт на звільнення командира батальйону Ширшина нам відмовилися. Суспільне також зверталося за додатковими роз'ясненнями до Генерального штабу Зе Ес У та командування сухопутних сил. Водночас, через день після публікації Ширшина, вісімнадцятого травня, на неї відреагували все ж таки у Генштабі. У дописі в соцмережах там повідомили, що створили комісію для вивчення обставин, про які повідомив Ширшин. У Генштабі також зазначили, що окремо детально проаналізують накази та розпорядження, котрі надходили з різних рівнів військового управління на предмет доцільності прийняття рішень у бойовій обстановці, що склалася. Того ж дня у Генштабі також написали про ситуацію на Курському напрямку загалом. Там нагадали, що Курська операція триває понад дев'ять місяців. Її ключові завдання – перенести бойові дії на територію противника та створити буферну зону в прикордонних районах, щоб зірвати можливий наступ росіян на Сумщину та Харківщину. Внаслідок початку операції Росія була змушена перекинути на Курщину найбоєздатніші підрозділи, резерви і навіть дванадцять тисяч військових ка ен де ер. Авіація Росії здійснила рекордну кількість ударів по власній території. Зокрема, місто Суджа майже повністю зруйноване. Загалом до сімдесяти відсотків ударів російської тактичної авіації нині припадають саме на Курську область, йдеться в дописі Генштабу. І росіяни продовжують штурмувати українські позиції в Курській області. Для цього армія Росії вимушена перекидати підкріплення на Курщину, а це, у свою чергу, послаблює російські позиції на інших ділянках фронту, зокрема на Торецькому, Покровському та Оріхівському напрямках, йдеться в дописі Генштабу. Разом з тим, командири низки підрозділів Зе Ес У розкритикували заяву комбата Маґури Ширшина. Наприклад, командир підрозділу «Птахи Мадяра» назвав заяву Ширшина публічним демаршем. Він навів приклад власного підрозділа. Мовляв, усі питання у себе вирішують на лінійному рівні за допомогою діалога та консультацій. Мадяр визнав, що інколи прилітають і безглузді задачі, але тоді підрозділ займає чітку позицію та пропонує обґрунтовану альтернативу.
Більш робочу версію. Схожу позицію озвучив і командир першого окремого штурмового полку Дмитро Філатов. Він написав, що справжній командир не шукає винних назовні, а аргументовано відстоює свою позицію, доносить її до керівництва та пропонує дієве рішення. Тим часом командир двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку Олег Ширяєв закликав верховного головнокомандувача, тобто Зеленського, задля забезпечення бойової дисципліни і керованості запровадити суворі обмеження на публічне обговорення бойових завдань, хід операцій і оцінку командування. А ось у чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «Скала» звинуватили Ширшина в ігноруванні поставлених завдань вищого керівництва. Ширшин, у свою чергу, опублікував скрін заяви штурмового полку «Скала» та написав, що очікував на конструктивну розмову з Генштабом. Натомість, за словами Ширшина, деякі бригади почали відбілювати головнокомандувача Сирського. Мовляв, він не закликав його усунути з посади. І цей випадок не є першим скандалом у сорок сьомій бригаді. Раніше, у липні двадцять третього, головний сержант Валерій Маркус також подав рапорт на звільнення, звинувативши керівництво бригади у порушенні цінностей та моральних принципів. Маркус назвав заступника командира військової частини аморальним дегенератом і заявив, що перебування з цією людиною в одному колективі принижує його гідність і честь. Далі також будемо говорити про кадрові зміни, але вже на Покровському напрямку. У п'ятдесят дев'ятій штурмовій бригаді, яка тримає оборону там, змінили командира. Підполковника Богдана Шевчука зняли з посади комбрига. Тепер замість нього полковник Олександр Сак. Він раніше командував п'ятдесят третьою бригадою, а до того сорок сьомою Магурою. Про заміну командира із посиланням на джерела у п'ятдесят дев'ятій бригаді спочатку написало видання «Українська правда». За інформацією видання, заміну комбрига провели п'ятнадцятого-шістнадцятого травня. Ініціатор – не командувач сил безпілотних систем Сухаревський, а саме головнокомандувач Сирський. Але нібито у відносинах Сухаревського і Шевчука також була напруга. Причини кадрового рішення офіційно не озвучені у джерелах У П, припускають усе через ситуацію на ділянці, де воює п'ятдесят дев'ята бригада. Там росіяни ведуть безперервні штурми і мають певні просування. Сам Шевчук підтвердив Суспільному своє звільнення і розповів, як усе відбувалося. Він каже, що наказ прийшов вночі шістнадцятого травня без попередження. За словами Шевчука, його могли зняти через ситуацію на фронті. Він пояснив, що бригади не витримують натиску. Був ризик оточення, тому Шевчук самостійно прийняв рішення вивести особовий склад з позиції. І це був населений пункт, не просто посадка. За припущеннями самого Шевчука, це могло не сподобатися президенту та головнокомандувачу. Власне, він каже, що Сирський і ухвалив рішення про його звільнення з посади. п'ятдесят дев'ята бригада нині тримає важку ділянку на Покровському напрямку. Шевчук каже, особовий склад змотивований. Командири батальйонів – люди з бойовим досвідом Навіть поранені вони керують боями. І бригада ефективно воює проти шести російських бригад. Тому, за словами Шевчука, їм не можна заважати. І додав, що зараз допомагає новому командиру увійти в курс справ. Водночас у самій п'ятдесят дев'ятій бригаді повідомили Суспільному, що ніякого офіційного звільнення не було. Пресофіцер заявив, що це все на рівні чуток, а Шевчук офіційно командир. Суспільне також звернулося за офіційними коментарями до Генштабу Зе Ес У. Відповіді на момент запису ми не отримали. На сторінці ж у соцмережах Генштаб зранку двадцятого травня опублікував інформацію щодо ситуації на напрямках. Тож, на Покровському протягом минулої доби українські військові зупинили сімдесят два штурми росіян. Як пише військово-аналітичний портал Deep State, обстановка на Покровському напрямку справді важка для сил оборони. Там росіяни продавлюють українські позиції та наближаються до адміністративних меж Донецької області. Але повернімося до Шевчука. Це не перший випадок, коли в негативному контексті згадувалося його прізвище. У липні минулого року захисниця Катерина Поліщук із позивним «Пташка» оприлюднила звернення у Фейсбуці. За її словами, понад рік вона служила пліч-опліч із п'ятдесят дев'ятою бригадою на передовій. І, за її словами, ситуація змінилася після призначення Богдана Шевчука командиром у квітні двадцять четвертого. У зверненні Пташка згадує, що бригадою до цього командували Сухаревський і Стеценко, і вона характеризувала їх як професіоналів. А ось Шевчука, мовляв, призначили через родинні зв'язки у вищому військовому керівництві. І вона каже, саме через його дії була змушена припинити службу в бригаді. Тож Поліщук просила провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, недбалості, усунення незгодних командирів і нехтування життям особового складу. В цей час один із військових із позивним «Алекс» також виклав допис, де звинувачував Шевчука у некомпетентності. Він нібито відправив на передові позиції майже все командування розвідки бригади, через що майже усі вони загинули. І ось після публічного заклику Поліщук Генштаб тоді справді провів перевірку. Утім, військова служба правопорядку не виявила випадків із злочинними наказами, але знайшла окремі управлінські рішення, які могли негативно впливати на хід виконання бойових завдань військовою частиною. Окремих посадових осіб командування бригади тоді притягнули до відповідальності, але без уточнення кого саме. Утім, Шевчук ще майже рік відтоді пробув на посаді командира бригади. Нині ж, як я казала раніше, на посаду командира п'ятдесят дев'ятої бригади призначили Олександра Сака. Тож це поки усе, що відомо про кадрові зміни у двох бригадах Зе Ес У. Підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлень у цій темі.